Привіт, народ! Якщо ви підписник мого телеграму, то бачили повідомлення, що Mafia The Old Country мені не зайшла, я її дропнув і ролик взагалі робити не буду. Але я її монтував. Я її монтував для Філіпа Тремби, і якось споглядаючи за цією грою, вона мене все більше цікавила. Більш того, я не зовсім згоден з висновком Філіпа щодо неї, і благо у мене був час її пройти. Зробивши це доволі швидко, бо гра має не надто довгий хронометраж, я вирішив створити відео про неї. Так, воно не надто актуальне, але в будь-якому випадку це певний підсумок, який, я вважаю, було б непогано донести тим, кому цікава моя думка. Перед тим, як аналізувати Mafia The Old Country, потрібно зрозуміти, що ми очікуємо від відеоігор серії Mafia. По-перше, це для багатьох давній конкурент джі ті ей, але не варто забувати, що ці відеоігри абсолютно повністю розійшлися у своєму підході до розробки, до стилю, до геймплею, до всього, ще з виходом другої частини, бо якщо згадувати першу Мафію, вона в деяких моментах була навіть краща, ніж третя джі ті ей, але це ми змогли зрозуміти лише згодом. Все ж таки, коли вони виходили, я якби, ну, про комп'ютер навіть не знав, я говорити ще не вмів. Мафія два стала доволі цікавим, але проблемним продовженням. У Мафії три відбулось переосмислення та осучаснення серії, і про це я вже розповідав, навіть про Definitive Edition, перевипуск першої Мафії, доволі гарний ремейк, хоч і в деяких моментах гірший за оригінал. Ці ролики є на каналі. Сьогодні ж у нас Mafia The Old Country, це так званий приквел, хоча мені здається, що це навіть якийсь попередник приквелу. Це ніби розширення всесвіту і радше певний спін-офф. І про це говорить доволі багато факторів. По-перше, часовий відрізок, коли відбуваються події інші. Місце цих подій також відрізняється, і хоч нам кидатимуть відсилки до оригінальної трилогії, але мені здається, лише до першої і другої частини, то загалом події гри дуже мало пов'язані з тим, що ми бачили раніше. У мене на каналі прийнято не спойлерити нові відеоігри, і цього я не робитиму, але я хочу дати характеристику сюжетній кампанії Mafia The Old Country, яка, чорт, позитивна. Це класична мафіозна історія, дуже схожа на ті фільми, що виходили наприкінці двадцятого сторіччя, якраз от про події тридцятих, можливо, ближче до сорокових. І хоч по таймлайну події у самій грі вони ще раніше і не в Америці, а на Сицилії, то тон цих проєктів він дуже схожий. У нас є певне зростання головного персонажа, у нас він свого роду обраний, і його історія вона має логічний початок і логічний кінець. Туди вплетена цікава історія взаємодії його з різними прошарками населення тогочасного, туди Поклали хорошу, дійсно хорошу, абсолютно нічим не визначну, але хорошу любовну історію, і це все показали, маю визнати, добротному візуалі і стилістичному поданні. Але це не фільм, це відеогра, і отут починаються проблеми. Тож давайте про них говорити. Дивіться, Mafia The Old Country доволі нудна гра, особливо в першій половині. І це не найкраща характеристика для відеогри, в якій дванадцять годин контенту. Так, вона поступово розганяється, набирає обертів, дає нам нові можливості, дає нам нові межі, де ми можемо використовувати раніше показані нам можливості, але в будь-якому випадку цього трохи не вистачає. Побудована ця гра подібно до попередників, максимально схожий геймплей на трійку, хоч і без новомодних введень того часу. Та при цьому загальне враження від Mafia The Old Country, що це абсолютно сучасна гра, непогана сучасна гра, але з усіма хворобами, плюсами і мінусами того, що ми бачимо в сучасній ігровій індустрії. Розбираючи геймплейний луп, ми побачимо, що основний акцент, наприклад, зроблений на стелсі, стелсі в траві. Так, з дві тисячі тринадцятого року ігрова індустрія не знайшла нічого краще, ніж робити ігри від третьої особи з стелсом в траві. Маю визнати, робить вона це доволі успішно, хоч воно й доволі сильно приїлось. Але в мене було стійке враження, що я граю у якийсь Uncharted або Last of Us в дуже багатьох моментах. Загалом це класичний екшен від третьої особи, він лінійний, в ньому гарно поставлені катсцени і, звичайно ж, є моменти, коли ти будеш отримувати якісь можливості лише раз за гру. Таке відчуття, що вони їх додавали, забували потім про них і нічого з цим не робили. Про них я розповім трохи згодом. Доволі важливою частиною для мафії є транспортні засоби, і тут доволі цікава історія. Ми знаходимося на початку двадцятого століття. Автомобілебудівництво в той момент ще не було сильно розвиненим, воно буквально було на початках свого існування, хоч автомобілі вже і тоді були. Нам, як звичайно ж, богообраним або не знаю ким обраним персонажем доводиться керувати, він може цим всім кермувати, хоча й не маю уявлення, як людина, що не мала доступу раніше до автомобіля, так швидко навчилася, але це так звана ігрова умовність. Автівки проблемні, вони ковзають по землі, ніби це якийсь Need for Speed середини десятих, і це не сама приємна історія. При тому тут є коні, на конях прикольно ганяти, це цікава взаємодія і чимось навіть нагадує Red Dead Redemption, що, до речі, гра від того ж видавця, що і Мафія, а точніше однієї корпорації. Пересування мапою, в силу того, що це лінійна гра, звичайно ж також лінійна, і тут класично для мафії нам між місіями доведеться перетинати буквально усю мапу. Це нормально, звично і, мабуть, це подобається гравцям у іграх про мафію, бо оцінка The Old Country куди вища, аніж у попередників. Вона гуляє поруч з першою частиною, при тому, що вона була проблемною, хоча тут Сильно не розбіжишся, бо вони усі були проблемними. Наступною складовою будь-якої мафії, окрім того, що ти багато пересуваєшся на якомусь транспорті або в нашому випадку ще на конях, є зброя і взаємодія з нею. Тут все доволі просто, це звичайний тир від третьої особи з укриттями, як це прийнято в екшенах від третьої особи. Ми нікуди від цього не втечемо, такі правила сьогоднішньої індустрії. Стріляти у цій грі приємно, і хоч зброя нам дасться в руки далеко не одразу, а ближче до середини гри. Перша місія, де у нас буде зброя, взагалі буде без набоїв, але це не так важливо. Користуватись нею приємно, звук у неї гарний, пропрацювання певне є. Окрема частина зброї, якщо відкидати все ж таки вогнепальну, бо вона там не надто актуальна, це ножі, і ближній бій тут продемонстрований у двох варіаціях. Ми можемо, звичайно ж, у стелсі когось різати, можемо кидати ножі, але з цікавим моментом того, що вони доволі сильно тупляться, і нам потрібно їх заточувати. Заточувальний камінь у нас всього один, і це певне обмеження, що викликає питання, навіщо це додано, хоча, зважаючи на можливості основного вогневого арсеналу, це не те, що потрібно. Але маючи з собою якийсь ніж та вправні руки, сімдесят відсотків конфліктних ситуацій або ж місій, де це не передбачено скриптами, можна пройти по стелсу. Інша ж варіація використання ножів, що тут є певним collectibles ом, їх можна прокачувати, це є так звані дуелі на викидних ножах, що притаманно культурі сицилійського бандитизму та й загалом Сицилії того часу. Зроблено прикольно, але місцями здається непотрібним, тому що це буквально одна і та ж монотонна структура, яка ніяким чином не змінюється. Нам вводять на локаціях так званих міні-босів, де у нас буде ось цей от ближній бій. Якби б вони були більше урізноманітнені якимись катсценами, а там є певні перебивки на катсцену і Quick Time Event, то це було б цікавіше, додавши туди взаємодію з оточенням, бо все ж таки це ближній бій і є певні перехоплення між головним героєм і супротивником, це б додало динаміки і це б вражало. Те, як це зробили у Mafia The Old Country, не є динамічним, воно не вражає, але і не викликає якогось негативу. З ним просто розібратись, воно хоч і монотонне, але не складне у своєму проходженні, це буквально файтинг з увагою до контрударів, які тут взагалі помічені, мало того, що з сповільненням часу, так ще і таким от ніби відблиском клинку. Благо, взаємодіяти якось з цими дуелями нам доведеться здебільшого в скриптованих кат-сценах, і це ще певний момент розкриття сюжету і от занурення нас як гравця у світ мафії The Old Country і тодішньої внутрішньої ігрової Сицилії. А зважаючи на те, що сюжет в цій грі хоч і простий, він лінійний, зрозумілий одразу, і нам буквально на початку покажуть величезну рушницю на стіні, ось ці от діалоги під час цих стичок на ножиках доволі непогано розширюють наше розуміння ігрового світу. Висновком Філіпа по проходженню Mafia The Old Country було те, що цю гру дивитись куди цікавіше, аніж грати, І саме з цим я не згоден. Мені було максимально цікаво спостерігати за подіями у грі, спостерігати за її сюжетом, отримувати навіть певні переживання головного героя, переживати з ним зростання, бачити певні падіння, це було цікаво. І я впевнений, що коли ця гра з'явиться десь на розпродажах, а вона швидше за все там буде, бо як-не-як це лінійна гра для одиночного проходження, в якийсь момент її будуть оцінювати, так би мовити, її варто придбати, її варто пройти, і я впевнений, що ви отримаєте від цього задоволення. Так, вона не така динамічна, як інші відеоігри від третьої особи, нас не кидають одразу у вир подій, але це взагалом притаманно до мафії. Згадайте вступи, що першої частини, що другої, згадайте вступ третьої, який був дуже довгий, хоч і ознайомлював нас з абсолютно усіма геймплейними процесами, з якими ми стикатимемось протягом гри. Тут же це все хоч і монотонно, але в переміжку з історією, з її зав'язкою, приємно подано. Mafia The Old Country – це дійсно непогана гра, і оцінки гравців це доводять. Так, ігрові журналісти різного толку, ігрові блогери певним чином хаять цю гру і, можливо, є за що. Можливо, все ж таки звичка наша до сучасного швидкого контенту дає про себе знати, і ми хочемо абсолютно завжди бачити якусь динаміку. Тут же більш монотонний процес, за ним цікаво спостерігати, але він відрізняється, і тому його сварили. Я ж отримав абсолютно задоволення від гри і раджу пройти її вам, як матимете можливість. Можливо, вона з'явиться у якійсь підписці, як і її попередники. В будь-якому випадку ця гра варта уваги. А за вашу увагу я дякую, на цьому ролик завершений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, у телеграм навідайтеся, зможете мені от сказати, що я за слова свої не відповідаю. Окрім цього, запрошую вас до донату, не мені, а це збір на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо у місцевий госпіталь речі, за якими звертаються. ку ар-код на екрані, посилання в описі. Усім, хто вже підтримує цю ініціативу, хто лише планує, я дуже дякую. Здається, все сказав. Скоро почуємось.